Вітаю вас, у нас двадцять друге, зараз дуже рано, п'ять тридцять ранку, тому що ми маємо їхати на цікаве, на цікаву екскурсію. Я вам все покажу і розкажу. У нас двадцять друге, але тут <laughs> бачу, що тут ваучер. А, ну, тим краще, <laughs> там слів, тобто не Eau de Parfum, не Eau de Toilette, Eau de Fabulous. Це був ваучер на п'ятдесят євро при покупці від двохсот. Ну добре. Тож поїхали, і по дорозі буду розказувати вам про один парфум, який я дуже люблю.
Добрий вечір вже. Сьогодні було не до календаря. Ми цілий день були в поїздці. Я вам зроблю влог, так що чекайте, буде цікавий влог з цікавими парфумами. Мені вдалося затестити парфуми, яких в нас в регіоні нема. Ми їздили в Женеву. Невеликий спойлер. Я вам розкажу потім чому, навіщо, покажу. І дивіться, які парфуми затестила. Так гарненько затестила і зробила такий вам експрес-екскурс. Ось, і весь день думала, от зараз розкажу, розкажу про парфум, який я хотіла, бо в календарі в мене ваучер сьогодні. І так за цілий день не дійшли руки, було геть не, не до того не було часу, вже приїхала додому і вже розкажу. Спочатку хотіла взяти, з, вірніше, я взяла, розповісти про парфум дня, і я про нього розповім, але у влозі. Вирішила все ж таки включити цей кусочок у влог. А розповім вам про другий парф, про інший парфум, який я днями носила, ну, також від Левант, від Оксани. Мені він дуже сподобався. Це досить такий а, відомий парфум у Нобілі тисяча дев'ятсот сорок два. І я навіть час від часу задумуюсь, чи не треба мені а, флакон. По-перше, флакони дуже гарні, я хочу саме червоний флакон, мова йде про Рудіс від Нобілі. І по, по, по-друге, сам парфум дуже-дуже цікавий, але він такий досить складний, і тому я весь час сумніваюся, чи треба, не треба. Про що він? Він про а, терпке вино і деревину, от бочку, в якій настоюється вино, тобто оця вимочена алкоголем деревина, відчувається бочкова, і, а, і така, ну, такий терпкий а, а, алкоголь, саме вино, червоне вино, таке з танінністю, це танінність називається, так поправте мене, з такою терпкою-терпкою, аж, аж в'язко. Ви відчуваєте цю в'язкість цього а, такого міцного, крепленого червоного вина. А, це дуже гарно, особливо це гарно ось в осінню погоду і взимку це гарно. Але він, ну, дуже специфічний, дуже такий, я б не сказала різкий, але дуже такий серйозний парфум а, з характером. І ось ця така дещо надмірна серйозність його, надмірна оця терпкість, як от дійсно в міцному терпкому червоному вині. Вона мене А, трошки, чесно кажучи, лякає, трошки від, відштовхує, але знову і знову я повертаюся до нього. Я колись носила від Левант. Ось Оксана мені знову залишок від Леванті, такий непоганий, там десь мілілітра три прислала. І я його нанесла десь декілька днів тому, і така, о, то це ж так гарно, це так гарно, в принципі, як я і пам'ятала, але я згадала, і чому я його не купила, бо через оцю терпкість. А потім ще раз нанесли, ще раз нанесли, якраз зараз дощі в нас, і так не дуже морозно, але досить холодно. І він дуже гарно звучить, чесно кажучи, от прям я б з задоволенням, якби був флакон, з флакона полилася, але треба зараз носити цей від Левант, спробувати, і якщо мені не перехочеться, то вже буду думати про флакон, але точно не, не, не буду їм багато користуватися, тому що він, ну, такий дуже специфічний, але дуже гарний. Якщо от ви шукаєте якийсь гарний парфум про алкоголь, про міцний терпкий алкоголь, то зверніть на нього увагу, на цей Рудіс. Дуже гарний парфум, серйозний. Все, пішла я вже, вже мене, он, чуєте, шукають. Хтось без настрою теж втомився. Все, а, наступного, думаю, тижня буде влог. Побачимо. Побачимо, коли буде в мене а, можливість його змонтувати. Завтра, завтра відкриваємо двадцять третє віконце. Бувайте. Сподіваюся, у вас все добре.